Доброго ранку! Ми знову в строю в прямому ефірі лотерея «Лото Забава».
Лото Забава.
Мені дуже приємно, що ось такі от білети, білети «Лото Забава» за п'ять останніх тиражів додатково подарували вам цілий один мільйон. Весняна акція скінчилася, і у нас унікальні результати. сто п'ятдесят п'ять щасливчиків. Але люди добрі, так не робиться. Двоє головних переможців акції до цих пір не зголосилися. Отже, ще раз і ще раз перевірте акційні білети. Увага! На тисячу двісті сімнадцятий тираж, якщо ви купили їх в Полтаві на вулиці Соборності, сімдесят шість, і білети на тисячу двісті вісімнадцятий тираж, якщо ви їх купили у Львові на вулиці Горської, п'ять. Знайдіться і зголосіться, а ми з радістю віддамо вам ваші п'ятдесят тисяч гривень. Ну а щоб весна була тепліша, трішки тепліша для наших героїв, не забуваємо про благодійну лотерею «Дар». Квитки купуєте через ось цей от ку ар-код і допомагаєте Збройним силам України. А ось такі от білети допомагають економіці вашої родини і нашої держави. Адже ви добре знаєте, що е, частка грошей з кожного білета йде на підтримку економіки держави. Ну а вам і йдуть призи. На кону Лото Забава сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і один мільйон гривень.
Лото Забава.
І сьогодні, дев'ятнадцятого березня, ми відкриваємо розіграш тисяча двісті дев'ятнадцятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить наша тиражна комісія. Це означає, що ви можете розпочати полювання на перший великий приз, приз в триста тисяч гривень. І допоможе нам в цьому розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Ну що ж, ви готові? Тоді повний вперед. Попрошу вімкнути цей лототрон. І кулька під номером двадцять. Наступна кулька, і це кулька під номером п'ятдесят п'ять. Наступна кулька, і це кулька під номером сімдесят. Кулька під номером п'ять. Нагадую, п'ять тиражів поспіль у нас проходила весняна акція «Вигравайте, кохані». І ви додатково виграли один мільйон гривень. Кулька під номером шість. Кулька під номером тридцять. Шановні, нагадую, головний приз, головний виграш, а розіграшу парочка – це триста тисяч гривень. Кулька під номером тридцять шість. Кулька під номером п'ятдесят вісім. І остання кулька цього лототрону – це кулька під номером двадцять вісім.
Як завжди, розіграш парочка подарував багато переможців. А от щодо головного виграшу, головного призу, як підказує мені мій робочий комп'ютер, головний виграш втримався на кону. Ну що ж, я підказую е, моєму робочому комп'ютеру, що маю велику надію, що рівно за тиждень хтось із вас обов'язково зірве цей головний виграш і виграє триста тисяч гривень. Дорогі друзі, ось-ось ми розпочнемо полювання на один мільйон гривень. Але перед цим я хотів би передати вітання героїчній Одесі і її мешканці Тетяні Іванівні. Тетяна Іванівна – головний переможець минулого тиражу великої гри. Вона виграла сто дев'яносто тисяч гривень. Ми знаємо, що пані Тетяна зараз нас дивиться. Пані Тетяно, велике вітання вам із Києва. Пані Тетяна грає в Лото Забава за рекомендацією свого чоловіка з із сотого тиражу. Чотири рази були, була тут у нас у студії як е, е, учасник розіграшу прямо тут у студії. І один із е, таких візитів припав на святкування десятої річниці Лото Забава. Як ми тоді гарно погуляли, а, Тетяна Іванівна? І тоді Тетяна Іванівна е, сфотографувалася із Ларисою Руснак. А от з Анатолієм Гнатюком якось не склалося. Ну що ж, пані Тетяно, коли закінчиться ця жахлива війна, ми обов'язково запросимо вас у студію і обіцяю вам фотосесію не лише зі мною, а з усією нашою командою. Так хочеться познайомитись із вами, шанувальницею Лото Забава, яка в свої шістдесят сім не пропускає жодної гри і щоразу купує по сім білетів. А минулого тиражу їй пощастило, і вона виграла сто дев'яносто тисяч гривень. А зараз я хочу, щоб виграли ви. І оголошую основний розіграш «Велика гра». Тож, велика, велика гра тисяча двісті дев'ятнадцятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім удачі і попрошу ввімкнути лототрон. А я вам обов'язково ще сьогодні розкажу, як виграла Тетяна Іванівна. І до нас поспішає кулька під номером двадцять дев'ять, кулька під номером п'ять, кулька під номером шістдесят два, Наступна кулька під номером сорок чотири. Кулька під номером вісім. Кулька під номером сорок шість. Отож, цікава розповідь про те, як виграла Тетяна Іванівна з Одеси. Справа в тому, що, ви пам'ятаєте, я казав, що вона купує по сім білетів. Справа в тому, що вона народилася шістнадцятого числа. один плюс шість буде сім. Тому на кожний тираж вона купує по сім білетів. Кулька під номером двадцять. Ха. Кулька під номером шістнадцять. Пам'ятаєте, я казав, що е, Тетяна Івановна народилася шістнадцятого числа. Наступна кулька, кулька під номером чотири. А ще Тетяна Іванівна купує білети весь час в одному і тому самому місті, в одного того ж самого улюбленого розповсюджувача. Кулька під номером два. Тетяна Іванівна багато вигравала в Лото Забава. Один із виграшів був сорок п'ять тисяч гривень. Непогано, правда? Кулька під номером сорок. А минулого тиражу пані Тетяна виграла в Лото Забава сто дев'яносто тисяч гривень. Молодець! Кулька під номером двадцять чотири. Шановна пані Тетяно, ми поздоровляємо іще раз вас з вашим виграшем. Бажаємо вам здоров'я, удачі, бажаємо перемоги, миру. І щоб ви дуже гарно, з душою, з любов'ю витратили ці гроші. І виграли ще. Кулька під номером сімдесят три. Кулька під номером сімдесят чотири. Кулька під номером сім. Кулька під номером один. Наступна кулька, кулька під номером сорок п'ять.
Кулька під номером двадцять один. Купуючи білети Лото Забава, не забувайте, будь ласка, і, і про інші лотереї, а саме лотереї «Дар», «Каре» і «Переможна четвірка». В переможній четвірці ключове значення мають кольори. Кулька під номером сімдесят один. Велика гра триває. Е, отож, в переможній четвірці ключове значення, важливе значення мають кольори. І нехай вам пощастить в переможній четвірці, і ви виграєте, ви маєте такий шанс, і ви виграєте п'ятсот тисяч гривень. Е, наступна кулька, кулька під номером сорок три. Велика гра триває. А ви не забувайте, будь ласка, купувати білети Лото Забава і інші е, квитки і білети лотерей М С Л е, у точках продажу на сайті М С Л, мобільному додатку і на автозаправках. Кулька під номером дев'ять. Велика гра триває. А я нагадаю автозаправки, де ви зможете купити білети Лото Забава і квитки інших лотерей М С Л. Це такі автозаправки, як ВОК, Кло, Берсем і Мото. До нас поспішає наступна кулька. Кулька під номером двадцять три. Сподіваюся, ця кулька наближає вас до перемоги. Велика гра поки що не зупиняється, вона триває. Ще раз нагадую вам, що частка грошей з кожного білета Лото Забава і інших е, квитків лотереї М С Л йде на підтримку економіки нашої держави. Кулька під номером десять. Велика гра триває. Ще раз нагадаю про благодійну лотерею «Дар». Весь дохід від проведення цієї лотереї йде на підтримку З С У. А ще це шанс вам виграти двісті п'ятдесят тисяч гривень. Кулька під номером п'ятдесят два. Велика гра триває. На кону великої гри сто дев'яносто тисяч гривень. І наш джекпот. А це, панове, один мільйон гривень. Завдяки Лото Забава в Україні вже народилося чотириста двадцять вісім мільйонерів. А у нас кулька, кулька під номером п'ятдесят. Велика гра триває. І вона не зупиниться до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. А це означає, що хтось із вас виграє або сто дев'яносто тисяч гривень, або зірве джекпот і виграє один мільйон гривень. Кулька під номером сімдесят.
Стоп, лототрон в Україні розіграш закінчено. І у нас є одразу два, два головні переможці. І кожен із них виграв по дев'яносто п'ять тисяч гривень. Свої щасливі лотерейні білети вони придбали. Один щасливий лотерейний білет онлайн, другий щасливий лотерейний білет в Черкаській області. Номер щасливого лотерейного білета онлайн нуль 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 шість дев'ять два два. Номер щасливого лотерейного білету, який було придбано в Черкаській області, нуль нуль один один сім чотири п'ять. І ще раз, і ще раз вітаю головних переможців. У нас сьогодні одразу два головні переможці, і кожен із них виграв по дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Лото Забава.
Шановні головні переможці, ми ще раз вітаємо вас з вашою перемогою. Будь ласка, для того, щоб дізнатися, як оформити вам ваш виграш, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте на нашу гарячу лінію. І ще хотів би дуже і дуже сказати, що наступного тиражу на вас буде чекати наш джекпот, а це, панове, один мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну що ж, я щиро вітаю усіх, хто виграв сьогодні. Я щиро вітаю усіх, хто вірить в нашу перемогу. А це означає, що я вітаю українців на всіх континентах. Ви неймовірні, ви найкращі, ви... Ем, купуєте аптечки, купуєте автомобілі, переганяєте джипи, купуєте зброю. Ем, і все це для Збройних сил України. В нас вірить вся планета, а ми віримо в Зе Се У. До зустрічі рівно за тиждень. Лото Забава з Україною в серці. Щасти вам!
Лото Забава.